Всеволод Нестайко. Казкові пригоди і таємниці. Сонце серед ночі. Розділ перший, який знайомить читачів з героями казки та лісовою школою. Бурмило Михайлович перевіряє здібності. Жив на світі їжачок Колько Колючка і жив на світі зайчик Кося Вухань. Гарні були хлопці, але боягузи страшенні. Всього на світі боялися. Боялися темряви і боялися сонця, боялися блискавки і боялися грому, боялися вітру і боялися дощу, навіть тіні власної боялися. А найдужче боялися хуліганів. То прибіжить Колько Колючка до мами їжачихи. Ой, мамо, мамо, до нас у двір хулігани вдерлися. Вийде мама їжачиха на ганок, а у дворі дві маленькі жабки стрибають. То Кося Вухань прибіжить до мами зайчихи. Ой, мамо, мамо, за мною хуліган женеться. Мама зайчиха визирне у віконце, а там метелик літає. Ну що ти з тими страхополохами зробиш? І вмовляли їх батьки, і соромили, і сварили, нічого не допомагало. Так і жили їжачок Колько Колючка та зайчик Кося Вухань боягузами. За мамині спідниці ховалися та звідти на білий світ з острахом позирали. Всі лісові діти бавляться, пісень веселих співають, а вони сидять за маминими спідницями і тремтять. Навіть один з одним не гралися, хоч і жили по сусідству. Так от якось сонячного ранку зустрілися біля перелазу мама зайчиха з мамою їжачихою. Здрастуйте, тітонько Вухань, сказала мама їжачиха. Ви чули новину? На великій галявині відкривається спеціалізована лісова музична школа з ведмежою мовою викладання. Борсучиха вже записала туди свого Борю. Ах, що ж ви кажете, кумасю Колючку, сплеснула мама зайчиха лапами. Спеціалізована музична школа? Та ще з ведмежою мовою викладання? Побіжу чоловікові і скажу. Тато заєць сидів на ганку і читав лісову газету. Гм, сказав він, почувши новину, спеціалізована музична школа з ведмежою мовою викладання? Це інтересно. Треба й нашого страхополоха записати. Може, хоч школа допоможе його у звірі вивести.
А то ж тіні власної боїться. Зайченя Кося, що тремтіло тут же біля ганку і все чуло, здригнулося й заскиглило. Ой, я не хочу, я боюсь. Тебе ніхто не питає, суворо сказав тато заєць. Запишемо й ходитимеш. Ну що ти, синку, лагідно сказала мама зайчиха. Всі ж дітки ходитимуть, не бійся. Мама зайчиха тут же причепурила Косю, вдягла йому новенькі штанці, білу сорочечку й повела на велику галявину. Вийшла за ворота, гуль, а з сусіднього двору мама їжачиха вже Кольку колючку веде. Записував у школу сам директор Бурмило Михайлович Ведмідь. Він сидів за березовим столом і суворо позирав на майбутніх учнів. Прізвище. Вухань, чемно сказала мама зайчиха. Прізвище, не глянувши на неї і наче не чуючи, повторив директор. Вухань, знову сказала мама зайчиха. Прізвище, підвищивши голос, утретє сказав Бурмило Михайлович. Та Вухань же, розгублено пролепетала зайчиха. Я вас, мамо, не питаю, сердито обернувся до неї директор. Хай сам скаже, він що у вас, глухий? А ще хоче у музичну школу? Та що ви, що ви, у нього абсолютний слух. Подивіться, які в нього вушка. Так чого ж він мовчить? Він, він у мене дуже скромний. Мама зайчиха підштовхнула сина. Ну, кажи, Косю, кажи. Та Кося Вухань тільки прищулив вуха і сховався за мамину спідницю. Гм, насупився Бурмило Михайлович. Гм, скромний. Ну, добре, перевіримо його здібності до ведмежої мови. А скажи-но, Вухань, рррр, по ведмежому. Кося безпорадно подивився на маму і швидко-швидко закліпав очима й скривився. Ну, нетерпляче сказав директор. Кося розтулив рота, але з рота не вилетіло ані звуку. Що? Схилився і приставив лапу до вуха ведмідь. Повтори, не чую. А, не витримав і заридав на всю галявину зайчик, притискаючись до мами. Ой, вибачте, забідкалась мама зайчиха, він у мене такий вразливий, такий вразливий.
Розумію, лагідно сказав директор ведмідь, але й ви зрозумійте, у нас школа не звичайна, а спеціалізована, з ведмежою мовою викладання. Вчителі зі столичного зоопарку. У нас вимоги. Він буде вчитися, я вас запевняю. Це він від незвички, він буде гарно вчитися. От побачите. Не кращі справи були й Колька Колючки. І він не міг сказати «р» по ведмежому. Замість «р» у нього виходило чогось хрю. І зі слухом у Колька було погано, і вушка в нього маленькі, за голками ледь помітні. Але й Косю, і Колька все ж прийняли. Незважаючи на суворність, Бурмило Михайлович мав добре серце. Ой, і навіщо мені ота спеціалізована музична школа? Ридав Кося Вухань, ідучи з мамою додому. Та ще й з ведмежою мовою викладання. Ой, я нещасний, горе мені з тобою і з твоєю школою. Мовчи, синку, мовчи, дурненький, казала мама зайчиха. Нічого ти не розумієш. Усі зараз віддають своїх дітей у спеціалізовані школи. Колько Колючка теж ридав, ідучи додому, і його мама їжачиха казала, що він дурненький і нічого не розуміє, і що без знання іноземних мов нікуди зараз не поткнешся. Заперечувати щось було пізно. Наступного дня вранці Кося Вухань та Колько Колючка узяли в лапи портфелики, букети лісових квітів і почебуряли на велику галявину.